Кожному з нас важливо навчитись розрізняти події, думки, почуття, емоції та тілесні відчуття. Саме це допомагає краще розуміти себе і не застрягати в емоціях. Попрактикуймо на прикладах. У мене ніколи немає можливості відпочити. Що це? Це думка. А які почуття вона викликає? Мені сумно. Що це? Правильно, це почуття. А якими, власне, думками воно викликане? Друзі пішли гуляти без мене. Що це? Подія. А які, власне, думки і почуття вона в мене викликає? Мені тривожно. Що це? Це почуття. А якими думками викликана ця тривога? І таких прикладів може бути безліч. Головне завдання – навчитись відокремлювати подію від думок, думки від почуттів, а почуття від тілесних реакцій. Щоразу, коли виникає якась неприємна ситуація, важливо одразу себе запитати, що це? Подія? Які думки вона в мене викликає? Які почуття я відчув чи відчула і які відчуття у тілі? Саме цьому ми навчаємось на уроках психології для підлітків – розуміти себе, свої реакції і, найголовніше, не плутатись у своїх емоціях.